Доброго дня, шановні. У мене люди питають, навіщо робити е, перевірку країни, аудит за всі тридцять років. Ну, по-перше, тому що треба розібратися в приватизації. Там дуже багато питань і дуже багато відповідей, хто тією країною керує, хто її розкрадав та інше. По-друге, ми повинні з'ясувати, по яким цінам все це приватизувалося, тому що ми дорахуємо це все олігархам. І цей кошт вони повинні буде повернути Україні, все те, що було вкрадено за всі тридцять років. Дивіться, це одна із форм повернення в державну власність активів, які були вкрадені через іски, через те, що ми недоотримали як країна. Як це працює? Ну, комуністи займалися е, репропріацією, тобто вони крали це. Ми цивілізована держава, ми красти нічого не будемо. І ми хочемо взагалі, щоб Україна виключно в рамках закону існувала, як внутрі країни, так і взаємодіяла з нашими партнерами, виключно в рамках е, законодавства, як міжнародного, так і українського. Тому ми донарахуємо їм все і по цінам приватизації це все заберемо в державну власність. Все дуже просто, жодних питань у наших партнерів до такого е, е, формату повернення активів не буде, тому що там буде все юридично та фінансово доведено. Тому ми зможемо чітко пред'явити кожному корупціонеру конкретний іск. В рамках цієї роботи буде е, зареєстроване провадження до всієї влади України за тридцять років про створення угруповання, е, організованого угруповання. І в рамках цієї справи кожний чиновник, хоч навіть годину бувши при владі, буде допитаний. Буде складена повна схема всього розграбування України. І в рамках цієї справи будуть заарештовані всі активи як корупціонерів, так і олігархів. Дуже проста схема, яка не викликає у наших партнерів ні в Є С, ні в С Ш А жодних питань. Ми вже проконсультувалися з десятком фірм, які займаються аудитом крупних фірм, з десятком адвокатських бюро, як в С Ш А, так і в Європі. Такий формат не визове у європейських громадян, у політиків та взагалі україн, які підтримують Україну, жодних питань. Тому що, ну, комуністичне повернення – це грабунок, так? Ми розуміємо, репропріація – це грабунок бізнесу. Ми не, не плануємо це робити, ми робимо аудит. І все в рамках цього аудиту, в рамках уголовних справ донараховуємо збитки та забираємо по цінам приватизації все, що було вкрадено у народу України. Все дуже просто.